Для чого використовують метилфолат? Фолієва кислота та метилфолат одне й те ж саме? Не зовсім. Якщо хочете дійсно захистити своє здоров'я, послухайте уважно. Фолієва кислота – це синтетична форма вітаміну B9, яка повинна перетворюватися в активну форму у вашому організмі – метилфолат. Але приблизно у 60% людей є мутація гену, через яку цей процес порушений. Тобто фолієва кислота не засвоюється повністю. А метилфолат – це вже готова активна форма вітаміну B9. Організму не потрібно нічого переробляти, він одразу діє там, де потрібно. Коли особливо важливо обирати саме метилфолат? При плануванні вагітності, під час вагітності, особливо першого триместру, при діагностованій мутації гену, при аутоімунних захворюваннях, при хронічній втомі, депресії, порушеннях настрою, після втрат вагітності або звичному невиношуванні. Метилфолат потрібен для правильного розвитку нервової трубки у плода, для синтезу ДНК, для регенерації тканин і для захисту судин. Хочете знати, який тип фолатів потрібен саме вам? І чи варто здавати аналіз на мутацію гена? Записуйтесь на консультацію, підберемо правильні добавки, щоб ви отримували справжню користь від лікування.